Головною метою процесу модернізації охорони здоров`я, яку визначив президент України Віктор Янукович, є підвищення якості та доступності медичних послуг для населення та створення належних умов праці для медичних працівників, сказала начальник головного управління охорони здоров`я Дніпропетровської облдержадміністрації Валентина Гінзбург.
Слід зазначити, що в області реалізуються системні кроки. Всі завдання реалізуються шляхом проведення перевірок, зустрічей, проведення обговорень, круглі столи і з винесенням пропозицій та затвердженням на керуючому комітеті. Безумовно, всі розуміють про те, що позитивний результат дасть широке висвітлення в засобах масової інформації. І до цієї участі залучені в цьому інформаційному супроводі приймають не тільки Головне управління охорони здоров`я, управління преси та інформації, але й управління внутрішньої політики, громадська платформа, група експертів, інформаційно-ресурсний центр обласної державної адміністрації «Відкрита влада».
Вона зазначила, що в процесі модернізації охорони здоров`я на Дніпропетровщині не було закрито жодного медичного закладу. Важливою складовою процесу модернізації охорони здоров`я у Дніпропетровській області є участь громадськості в обговореннях та наданні пропозицій щодо змін у медичній галузі. Для налагодження зворотнього зв'язку між владою та населенням була створена громадська платформа з питань медичної реформи. До громадської платформи входять представники провідних громадських організацій регіону. Члени громадської платформи спільно з представниками інших громадських організацій проводять моніторингові візити до центрів первинної медико-санітарної допомоги. Вони беруть участь у громадських обговореннях, займаються обробкою звернень громадян та приведення їх у дію. На сьогодні членами громадської платформи перевірено всі 12 центрів первинної медико-санітарної допомоги у Дніпропетровську та центр у Павлограді.